Командування та особовий склад сто сорок першого окремого батальйону сто п'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Збройних сил України висловлює щиру подяку Денисовцю Юрію Миколайовичу за його патріотизм, за вклад в підтримку військовослужбовців як З С У, так і нашого, зокрема, батальйону. Дрони, які були подаровані вже на передовій, вже вони працюють і нищать ворога. Хочу шеврон нашого батальйону.
Дякую. Дякую за вашу службу.
Разом до перемоги.
Дай Бог, бережіть себе і особовий склад.
Всім дякую.
Шановні друзі, я, користуючись нагодою, вона персональна на мене, е- на моє ім'я, але я хотів би її е- ну, озвучити і присвоїти кожному депутату, тому що це не моє було рішення, це рішення всіх депутатів, одноголосне, одно, е- яке було прийнято кожним з нас, кожним з депутатського корпусу, тому е, ця подяка точно не лише мені, і я хотів би, щоб ми її сприймали, і наші мешканці, як подяка депутатському корпусу і нашій територіальній громаді, міській раді за ті рішення, які були прийняті. І ну, вчергове віримо, що ці засоби збережуть життя нашим захисникам і нанесуть максимальні втрати ворогу. Тому дякую.